А як без Христа? Що можна почати? Найлегше за Богом іти лиш спочатку. Здається, пройду, усе я здолаю, біжу як атлет, бо сили я маю. Та ось півдороги і сили не стало. Важка боротьба раптом зразу настала. Ось хто обігнав і побіг іще швидше, а може відстати, а може спинитись, а ворог вже тут. Погляньте на інших. Ось переженуть, вони ж бо сильніші. У них більше сили і кращі таланти. Вперед не біжи, назад час вертатись. Тож не головне, щоб мать нагороду, пробіг потихеньку лише за ворота. Так ворог казав, бачивши нерішучість. Згадай, як ти біг спочатку на старті, ти біг, щоб в кінці нагороду придбати. Чого спинив ворог, чому зупинився? Чека нагорода, за нею женися. Він дасть нагороду за те, як служив ти. Женися вперед і не зневіряйся, ти перемагай, у Христі підкріпляйся. Хоч сили не раз у дорозі лишають, лише наполегливі перемагають. За віру тримайся, друже, все, що заважає, лише як атлети. Дорога нелегка, не вкрита асфальтом, на ній і каміння, і терни бувають, а він ніс Христа на собі, на Голгофу. За нас він приніс, нам нести не треба. А ми ж біжимо, як Христові атлети, змагаємось з тілом, щоб мати нагороду, щоб мати у Господі мир і свободу, свободу від рабства гріха цього світу, за нагороду, за слово, що сієм, а Бог посилає дощі благодаті, і час уже підходить плоди, щоб збирати. Ти не зупиняйся у праці для Бога, прийде неодмінно твоя перемога. Христос тобі дав і наснагу, і силу, лише не спізнися, а ти добіжи лиш.